Швейцарський бренд Edox має певне минуле, пов'язане з водонепроникними годинниками. Більшою мірою відтворена в колекції Delfin, яка є найбільш популярною та впізнаваною в асортименті компанії. Проте є й інші серії, що обігрують дайверську тематику. Серед них відносно нова колекція Neptunian. З назви зрозуміло, що натхненням був саме бог моря Нептун. Саме його схематично зображено на суцільній задній кришці. Корпус годинника діаметром 42 мм та товщиною 12 мм поєднує різні типи обробки, але все ж таки більшість поверхонь сатинована, що в принципі є досить логічним варіантом для дайверського годинника, що належить до категорії Tool Watch. Сталевий безель з доволі незвичною білою керамічною вставкою та блакитними цифрами в тон циферблата обертається в одну сторону. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям сховано блідо-блакитний градієнтний циферблат, трохи втоплений в корпус. На скошеній вставці ближче до краю є напис Water Resist 30 атмосфер. Стрілки і круглі мітки, як заведено в дайверів, великі з достатньою кількістю люма. Зверніть увагу, що новинка оснащена новим калібром Edox 808, який має збільшений запас ходу до 68 годин. Водозахист моделі складає 300 метрів. Ще один варіант на подумати для фанатів дайверського стилю.